Прости, старичок.
Ти що робиш?
Дядьку, вибачте, будь ласка.
Що твоїй мамі сказати, чи що?
Ні, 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 вибачте, будь ласка.
Тримай салфет. Витер. І що ти ще маєш сказати?
Вибачте, я більш так не буду.
І ще одне щось забув.
Дякую за салфетки.
Шуруй.
Доброго дня, дядя Валера.
Добрий день.
Живу в будинку, 9 поверхів, в під'їзді сиро, багато комарів, є ліфт прикольний, їздить вверх і вниз, підвал закритий, щоб ніхто не ліз, ну а найжорстче, 17-та квартира, живе сосед по імені Валера, короче жорсткий тип, кімната в нього одна, мусор викидає прямо із вікна, прикид у нього огонь, розстібнута сорочка, штани спортивні і тапочки садочка, лускать насіння, його любиме діло, а ще він любить чихати колідо.
Сосед.
Нема проблем, немає бруду. Голуби завжди ситі, він зірка Голлівуду, якщо щось сталося. 17-та квартира, просто постукай в двері, а там сусід Валера. Нема проблем, немає бруду. Голуби завжди ситі, він зірка Голлівуду, якщо щось сталося. 17-та квартира, просто постукай в двері, а там сусід Валера.
Просто постукай в двері, там сусід Валера. 17-та квартира. Пацани, не сикайте, заходьте.
Одного разу Юра бавився в пісочку, підбіг хуліган і вдарив Юру в почку. Сусід Валера з балкону бачив все, тепер у хулігана лиш одне яйце, а позавчора Владік кидав петарди. Сусід рознервувався, і Владік вже без гланди. Мама Владіка прийшла подякувати сусіду, тепер її син не має тонзиліту. Нема проблем, немає бруду. Голуби завжди ситі, він зірка Голлівуду, якщо щось сталося. 17-та квартира, просто постукай в двері, а там сусід Валера. Нема проблем, немає бруду. Голуби завжди ситі, він зірка Голлівуду, якщо щось сталося. 17-та квартира, просто постукай в двері, а там сусід Валера.
Просто постукай в двері, там сусід Валера.
17-та квартира. Пацани, не сикайте, заходьте. Дядя Валера то порядок в дворі.
Нема проблем, немає бруду. Голуби завжди ситі, він зірка Голлівуду, якщо щось сталося. 17-та квартира, просто постукай в двері, а там сусід Валера.